Шановне панство, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. А не замахнуться ли нам на Вільяма нашого Шекспіра? Давно я щось не дивилася Єрмака. Я його дивилася, може, я не знаю, півроку назад, як власне на своєму каналі. Тому що стільки завжди хейту, стільки завжди страшних коментарів, чесно, я після них хвора. Я начитаюся. Що я тільки не начитаюсь. Але треба подивитись, що він там собі планує, що він собі там, на кого працює, на користь України, що думає стосовно Зеленського, чи причетний він до справи Червинського, наприклад, чи Червінського, як правильно говорити. Так, покажіть нам його обличчя. Значить, що мене цікавить? Мене не цікавить не його особисте життя, от якісь його хвороби. Це все його не, мене не цікавить. Цікавить його дотичність до України, наскільки він працює на Україну. Ясно, що він має там зв'язки з Росією. Що б він там не мав, яких зв'язків. Мені потрібно подивитися користь. Чи не користь? Дивимось. Обличчя Єрмака. Я вже колись його розбиралась, да, він там великий ігрок. Це завжди показувала, але дивимось. Центральна карта. Новини, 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 комунікація, важливі документи. А для мене це, до речі, лелеки – це повернення, якщо він, повернення додому, якщо він працює з поверненням полонених, це можуть бути як списки, це би було добре. Так. Ну, новини. Будемо мати новини, будемо мати гучні, радісні новини. На дні колоди, оце часто списки, це перевірки. Така історія. Ну, зараз, добре, основа ситуації його. Час. На довгий час він прийшов, є і буде. Так, Єрмака сильно з України не виженеш. Гроші. Гроші рулять, має, глибоко зариті. Такий класичний бізнесмен. Дивіться, карта дерево, це завжди говорить про силу, про здоров'я, про міць. Кажуть, він, до речі, дуже витривалий, він має дуже багато енергії, і грошей в нього багато, і що? І буде, це є давно, це якісь такі, знаєте, це ще гроші, які могли передаватися там.
З покоління в покоління, з реінкарнації в реінкарнацію. Міцно стоїть, ох, міцно стоїть. І здоров'я міцне має, і гроші міцні великі має. Як би це... Вміє чекати, вміє вичікувати, вміє вичікувати правильний момент, щоб перевернути то чи інший, такий дуже класичний, успішний бізнесмен. Які в нього плани? Ух! Ух! І ух. І на дні колоди мости. Мені це виглядає як е, обмін полоненими. Значить, я дивилася прогноз на грудень. Хто не дивився, зайдіть на канал, подивіться. Назва була, що цей грудень Україна запам'ятає назавжди. Такий гучний на події. Там я говорила про обмін полоненими, і мені вже який раз випадає навіть на особистих розкладах, коли от там жінка чи мама дивиться. Я кажу, будьте готові, там якийсь як форс-мажор, як зрив. Там зараз іде буквально, дивіться, оце в мене завжди як полоненим, полонені, це як стагнація, да? Це дорога. А це поломка в дорозі або небезпека в дорозі. Це от коли кажуть, дорога важка, складна, небезпечна. І тут от щось мені зразу профонило, от чесно. Тому що лелеки, лелеки – це завжди про повернення додому, на батьківщину. От в мене, коли навіть на особистих розкладах питають, чи я повернусь додому. Якщо випадають лелеки на це питання, то, як правило, повернеться людина. Да? Або от мости. От він каже, як він кур'єр. Списки кур'єр. Складна якась там історія. Ну окей, я подивилася, що він працює, він змій непростий. Да, він же ж там, по-моєму, ще скорпіон по сонцю, чи хто? Ну, змій часто на скорпіоні випадає. Ну що, людина працює. Поїхали дивитися, розкривати історію. Значить, скажіть, будь ласка, оця небезпека, оцей форс-мажор, це пов'язаний з обміном полонених? Обмін полонених в мене як є повішений, двійка жезлів, сімка жезлів, двійка пентаклів. Це я для себе загадую, щоб подивитись. Десятка пентаклів. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана оця змія небезпека? Що це таке в нас? Так, четвірка мечів.
Ну, є оці переговори, да, от вони полонені, от вони полонені, от вони якраз Зе Се У наші. Значить, дивіться, є якась там опа і все. Ну, от мені випадають ці карти вже постійно. От, да, я задумала, бачите, оце коли йде повішений, як полонені, да? Тут ще оце в мене, де вона, карта Зе Се У. Оце як наші військові, полонені. От полонені – це ті, які, ну там карта гроб, стагнація, тут четвірка мечів, як закриті в стагнації. Оце іде як обмін. До речі, обмін має бути якийсь великий, серйозний, зірковий. Ви в мене питаєте про Азовсталь? Можливо, і так. Зіркове – це, кажуть, гучне, відоме. Да? От як ніби має відбуватися це. Можливо, це навіть вже зараз відбувається, можливо, вони вже десь перейшли в якесь місце. І ніби все йде непогано, йде допомога. І раптом все-таки відбувається якась дуже неприємна історія. От під час обміну. Це або зрив, військовий зрив, або якась провокація. Для чого я це кажу? Мами полонених, моліться, дихайте практикою моєю. Робіть всякі візуалізації, дуже потрібна ваша енергія. Тому що мені цю подію пихають і пихають карти, попереджають і попереджають. Почали про цього Єрмака, мене мало цікавить, а закінчили обміном. Ну, давайте ще раз глянемо таке, все-таки цей обмін, врешті-решт, він відбудеться. Я розумію, що в грудні має якийсь бути такий дуже важливий. А потім підемо ще Єрмака дивитись по Київському хресту. Про обмін мені покажіть. Угу. Значить, дивіться, він відбудеться. Я так розумію, там йдуть якісь тьорки. Там а, буде якась хитрість, підстава, або поміняли, ну, як а, в останній момент в списках замінили одного на іншого, або м, хочуть, грубо кажучи, на нерівних умовах Росія хоче. Ну, там, типу, якогось їхнього чи офіцера якогось такого зіркового на...
Нерівні якісь такі сили. Ну, але говорять, що, як на мене, все одно справляються. А історія вже йде. За зачиненими дверима вона вже йде. Я думаю, що все-таки обмін і зустріч має бути. Домовляться. Там як доплатять. Там і конфлікт навколо цього активний іде. Там і сварки навколо цього ідуть. Як має відбутись, чекаємо. Чекаємо і слідкуємо в грудні. Так, ну добре, тепер що? Поїхали дивитися конкретно Єрмака по Кельтському хресту. О, які плани, надії, що собі, чим займається, його відношення до України. А може зразу давайте, не по Кельтському хресту, а давайте подивимося зразу. Стосунки Єрмака з Україною. Там і Зеленський може вискочити королем кубків, але давайте конкретно про його наміри. Так, поїхали. Що в нього в голові до України? Карта диявола. Ха! От що не чекала. Слухайте, ребята, это сложно. Зірка, паж пентаклів і диявол. Це в голові. Взаємозалежні стосунки. Це... От як хорошо, якби я відсторонилася і сказала, що це не Єрмак і Україна, а чоловік і жінка. Що б я сказала за чоловіка? Я б сказала так. Зірка, ну, значить, він бачить цю жінку як конкретно зіркою, яскравою. Він її купує, він її хоче, він хоче нею володіти, тому що по дияволу це якби володіння. Бачите, тут якби диявол ланцюги вдягає, він як тримає. Дорогі подарунки. Але це не про чисту любов, це про володіння нею. Угу. Отак інколи легше. Це те, що він думає. Ну, тобто йому Україна не байдужа. Але вона йому з точки зору, ну, я думаю, що я пояснила, да? А в почуттях, от інколи так, людина думає одне, а все одно почуття інші. Бо думки, мозок – це і соціум, це амбіції, це его. А що там в душі стосовно України?
Тут ніби краще. Тут по справедливості, душа не зовсім вже так. Душа каже, альоля, дивіться, дуже багато пажів. Пажі – це розмови, це контакти о, і справедливість. Ну, типу, при всьому тому, знаєте, це диявол, який служить Україні. Я не знаю, як би це дивно не звучало. <laughs> Там змія випадала на нього, пам'ятаєте теж? Тут кажуть так, дьявол воплоті в такому сенсі, що так любить жінку, да? Він одним щелчком може якось рішити там, ну не те, що її судьбу, я так вже прям не наділяю його такою владою. Але так виходить, що поки цей самий диявол для цієї жінки, поки все робить, це та стадія, поки робить непогано досить. Ну, тому що переговори, пажі – це переговори, це, ну, що таке паж кубків, наприклад? Це листи такі любовні, з заграванням, ну, типу, хороші, паж жезлів, це проекти, це пропозиції якісь такі. А взагалі це ж така, гляньте, теж може бути як про обмін, да? Дивіться, от юриди... це карта юриста. Це карта юриста, який веде активні переписки. І з цим говорить, і з цим говорить, і там зв'язок, і там зв'язок. І всіх тримає на цепі, як по дияволу. А що в підсвідомості в нього для України? Тіньовий імператор, тіньовий президент. Це сірий кардинал. Імператор випав. Це правління, це закони, це я правлю. Паж кубків в даному сенсі як провідник, як адвокат імператора. П'ятірка кубків, а оце втрати, це сум, це оплакування. І це ще в підсвідомості, це ще те, що виходить на поверхню, це те, в чому людина собі навіть і не зізнається. Імператор – це як влада, а п'ятірка кубків, три кубки перекинуті. Це коли я втрачаю частину влади, я втрачаю якісь ресурси.
Ох, і цікаво. Добре, а як буде діяти, діє і як діяти, от конкретно в діях? Це я дивлюся лише емоції, розум, емоції, почуття. Це в тій такій сфері, да, характер, відношення. А тепер як конкретно діє? Його дії для України. Вчинки конкретні. Ви знаєте, от може чоловік любити жінку, так любить, так любить, так переживає, так любить, так любить, нічого не робить. Або із-за любові і ревності, навпаки, все робить погано. А буває чоловік, ну так, типу, помірно ставиться, але якось їй комфортно. Біля нього і він так, знаєте, сприяє її спокійному побуту, просуванню по життю, по кар'єрі, але, кажуть, що якось не проявляє емоції. Отут ми подивилися емоції гарячі, диявольські. Причому так цікаво. В розумі диявол, в душі справедливість юрист. Тобто є якісь юридичні знання, вміння, і він їх активно, да, готовий. В підсвідомості влада, я володію, але я як втратив, я печалюсь. Як буде діяти насправді стосовно України? Ну тут непогано. Тут, по-перше, активні дії. Лицар мечів – це карта військова, туз жезлів – це якийсь імпульс до контрнаступу, але знову ж таки, карта помірність, вона говорить про стабільність. Я воюю за проект, да, за туз жезлів. І це стабільно. Немає крайнощів. Лицар мечів – це конфліктна карта, але по, чи по відношенню до країни? Добре, якби я до жінки казала скандал, сварюсь. Але тут як справедливо сварюсь. А за що ти воюєш? Ну, за сонце. Він вірить в те, що він робить. Що це правильно, що це справедливо, що це права битва. Якого мінімуму може Україна досягти в присутності Єрмака? От як він впливає? От як в цьому союзі Єрмак-Україна? Мінімуму. Мінімум – це зараз, те, що зараз, це найближчий час. Наскільки він корисний? Король мечів, поранене серце, десятка пентаклів. Ну що ви мені ребуси задаєте? Ну, він є неоднозначний персонаж і неоднозначні карти.
Десятка пентаклів – це буквально населення України, яке раниться. Король мечів – це як стратегія, так і конкретно може означати якогось генерала. Добре, окей. Не Єрмак, не Україна, чоловік і жінка. Що б я сказала про чоловіка і жінка? На, оце карта аб'юзера. Король мечів і поранене серце – це холодний король. Я б сказала, що сім'я міцна, вона тримається, вона нагодована. Вона три рази на рік звожена на море. Там і собаки, і діти, там все на місцях. Тільки під диктатурою. От так би я сказала. Перекладіть це на Україну. От так це виглядає. І є такі сім'ї. Отак, інколи клієнти не нарадуються, так чоловіка хвалить, так чоловіка, да, все, ви знаєте, все є. А потім от вже десь через деякий час людина відкривається, каже, ну ви знаєте, він мене тримає в їжових рукавицях, в ризах. Просто я кажу, оце про достаток. Все є. Все є, типу. Але жорстко. А що туди надалі? На далеке майбутнє? Так. Ну, п'ять років. Ну, так не покажуть, ну хорошо, туди. Максимально, що може Україна? Це ще інколи непопулярні якісь такі речі бувають. Хорошо, давайте надалі. Ну, дивіться, він має стратегію. Він маг. Маг – це і маніпуляція, і сила, і влада. Якщо стосовно України, якщо би я брала, жінка і чоловік. Будеш ти зв'язана ним. Ти, ти пов'язана ним. Тому що він дуже сильний. Він має зв'язки потужні. Він реально маг. Трійка пентаклів – це в мене є план, стратегія і надовго. От як почалось взаємозалежні стосунки. Тут, розумієте, як зале... взаємозалежні стосунки чоловіка і жінки. Такі шлюби, між іншим, часто дуже довго тримаються, десятиліттями. І коли я говорила Єрмак по долі, то це така історія, це як по долі взаємозалежні. Тут Він дуже міцно сидить. Розумієте, і грошей в нього багато, і ресурсів в нього багато, і зв'язків у нього багато. Тільки у нього внутрі така правота, він впевнений, що він захищає її, він от він захищає там її, Україну, нашу територію. Він має зв'язки, має великі гроші, він їздить, він трудиться. Я говорю, це чоловік-трудяга. Але от ви як вдарить кулаком по столі такий глава сімейства, то всі по кутках, розумієте? По кутках діти, жінка, от, оце такий шлюб, оце такі стосунки, е, жорсткий Єрмак, жорсткий. Він любить Україну, я говорю, жорстко любить. Жорстко любить. От ви кажете, хорошо, якось, а от ви задайте, типу, конкретно, Єрмак зрадник чи ні? От давайте, ви любите такі питання, дитячі, як для мене. Зрадник Єрмак? От він зраджує Україну. Тому що мені здається, розумієте, життя, воно таке багатогранне. Я завжди казала, що Єрмак така протиречива особистість, його не можна буквально щитувати. Скільки я його не дивилась, там покажуть, він працює для України, працює, він робить, робить, але узурпує владу, да, узурпує, то, то, то таки показало. І дуже яскравий розклад. Зрадник, ну давайте таке буквальне питання. Зраджує він інтересам України? Він торгує Україною заради там Росії чи якихось ще своїх там. Давайте подивимося. П'ять карт. Навіть не буду розплющувати очі, спочатку їх викладу, а потім подивлюся. Ні, не зраджує. От як хочете. Як хочете, сприймайте. Знову жінка, да? Це проекти. Довготривалі проекти. Паше над проектами. Це часто і списки там про полонених. Оце карта Зе Се У буквально. Це стабільність, четвірка пентаклів. Королева жезлів, ну як Україна. Я не бачу, щоб зрадником був. Знаєте, у мене такі друзі, Одні є. Я маю надію, що вони мої розклади не дивляться. Друзі, колеги, працювала якось, я часто в них бувала вдома. Там міцна сім'я. Красивий чоловік, красива жінка, красива дитина, красивий будинок. Він дуже відповідальний, він дуже талановитий, направду, дуже талановита людина. І, і будинок купив там, такий він, знаєте, хазяйну, хазяйовитий. От він, от, ну от реально, класно туди прийти, якісь там, і вміє готувати. І дуже смачно готує. Якось багато в нього енергії, все. Але він аб'юзерський. І коли я дивилася інколи, як він з жінкою навіть не розмовляє. От вона що це зробила? Він тільки гляне на неї. В мене мороз по шкірі, в неї така посмішка, вона то <laughs> нормально. А я така. І я робила там один проєкт, була в них. Я говорю, ну гріх мені жалітися на них. Вони гарно приймали, ми там, ну класно було. Ну він аб'юзерський. Це як якась така певна травма його, да? І коли почалась війна, і там ну, жінка з дитиною виїхала з донькою в іншу країну, і якось вона написала пост. А от я пам'ятаю, просто коли ми закінчили той проєкт, я від них виїхала, я видихнула. На мене це дуже давило. Я дуже люблю свободу, я дуже люблю рівні партнерські стосунки. Для мене немає, чи жінка володіти там чоловіком, чи чоловік, немає. А там от була така, я ж говорю, прикопатись немає до чого, він ідеальний. В плані відповідальності дитина, відвести, привезти, купити, те, скупитись, все, виплатити за дом, поїздку, все, ну важка енергія. І от він такий, до речі, і кремезненький десь, як Єрмак. Отак мені Єрмак фонить. І коли війна почалась, і пост читаю від цієї жінки, моє щастя розбили. І я така, щастя? Це ж була в'язниця! Бачите, який різний рівень сприйняття життя і щастя. Мені такого щастя точно не треба. Я пережила аб'юзерські стосунки не одні. Коли я була як в золотій клітці, ні, мені не треба. Так от Єрмак, от він такий. Щойно ви побачили, зрадник, ні, не зрадник. Паше, да, Паше, жорсткий. Жорсткий. Всі, хто на його шляху, змітає. Але для України, як от він розуміє, щастя України, це його амбіції. От так.
Все, не хочу навіть далі дивитися. Ви знаєте, двадцять сім хвилин достатньо наговорила. Я думаю, що якісь питання, відповіді я дала. Да, зв'язки має, має з Росією, там і там має. Ну, яскраві карти були сьогодні, дуже яскраві, дуже говірливі. Але я і для себе зрозуміла щось про Єрмака. Тому що все ніяк руки не доходило. Отакий от він нас, наш Вільям, наш Шекспір Єрмак. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, діліться цим відео, коментуйте, а що ви думаєте? Зрезонувала ця інформація чи ні? Чи посперечаємося? Тільки сперечаємося культурально, як виховані, інтелектуальні, інтелігентні люди. Да? Да. До зустрічі. Ваша Maksimuza.